Financial Times пише, що команда Трампа переглядає підхід до війни в Україні, але конкретного плану ще немає. Він одержимий, він це Трамп бажанням виглядати сильним. Трамп часто заявляє про бажання виглядати сильним і рішучим лідером. Як це може вплинути на його підхід до України та його переговорну стратегію з Путіним? Бо бачимо, що вже від тези за 48 годин все завершимо. І, про що раніше говорив Трамп, він до цього не повертався жодного разу. Яким чином, на вашу думку, буде будуватися ця переговорна стратегія з Путіним? От тут основна інтрига, чи вона є ця переговорна стратегія. І ви дуже правильний термін жили. От, Дійсно, всякі переговори мають мати стратегію і певний сценарій, протокол. Це не є просто один одному подзвонив, там, знаєте, призначив стрілку під третім на п'ятим поворотом. Це є дуже серйозні речі, які передують ці, ну, ці зустрічі чи першому контакту, буде передувати. Велика робота за кулісна вже команди, тому що щоб лідери приступали в даному випадку на державне то звичайно готується певний порядок. Денний ми тут розумієте, ми взагалі є в полоні власної, так би мовити, пастки. Тому що, по перше, ми викинуті з цього процесу рішення НБО І ще пам'ятаю, не знаю, 22 го чи початку 23 го року, яке. Там читають був підписаний указ відповідний. Нас є пряма заборона українського законодавства вступати в будь-які перемовини, конкретно з Путіним. Там сформульовано не з Російською Федерацією, а конкретно з Путіним. Бо для того, щоб Україна не була тут третьою з боку сприпьоху, з треба самим якби для себе зняти цю заборону, яку саму через законодавство і ввели. Це перший момент. По-друге, ми тут взагалі теж не в грі, тому що ну, після твіту з Довгнем взагалі ми не, не в грі. І це не справа емоцій, це вже просто справа певної відповідності статусу і вибрати на слові. Нам тепер лишається от зі світових ЗМІ читати. Хтось там третій зустрінеться з кимось другим, щоб вирішити якось нашу війну. Нам не здається, що це якраз і є ну, такий логічний підсумок того всього, куди залила вся абсолютно скажено, шманіла, дилетантська, я скажу прямо відверто дурновата команда, яка вже три роки веде, ну, був то автопілот, то я би був спокійний. А так це навіть не автопілот, бо автопілот придумали люди, знаєте, і там комп'ютери переходять. То взагалі є просто халотизмінком. Тому ми тут будемо лише споглядати, чекати 20-го числа, а потім 21-го, а потім 22-го, пізніше 23-го. І так ми можемо перераховувати просто до кінця місяця і ще й на літи зайде. Тому що ми в даному випадку будемо очікувати контактів лідерів двох нам І насправді, як би це не було нам там неприємно, і це можливо трошки применшує там національний гонор, там національну самодостатність. Але в даному випадку це є, як на мене, взагалі єдина правильна опція. Тому що як тільки буде десь тут вигулькувати, розумієте, неадекват, то воно, ну, воно взагалі не має ніякого сенсу. Тому я думаю, треба для початку дочекатися, які будуть озвучені, посилаючись на дуже правильний ваш термін. Основні компоненти у цієї переговорні стратегії, чи є там стратегія, а вже на це ми будемо відгукуватися. Я наголошую на слові відгукуватись, тому що ми в цій справі, у справі вирішення хоча б якогось, ну, принаймні, намацування різних варіантів рішень нашій нашому, віні, ми будемо тут якби реакційною стороною. Сторона, яка лише реагує на запропонування. Ми все, що пропонували від себе, не можемо вже це пропонувати, тому що це викликає лише гомеричний сміт. Як ви зрозуміли, з листопада місяця був, коли був презентований план перемоги, не доводиться взагалі навіть повертатися до цього документу. Це навіть не є документом взагалі. Вже всі давно забудуть що такий план перемоги, а він був тут так розпіарений, так тут піарється і так далі. Тому ми будемо реакційною стороною, ми будемо реагувати. На вкиди, на такі знаєте, репетиційні промацування, якихось певних тем на реакцію. Тобто ми є реакційна сторона, як, ну через реакцію якої і буде плюс-мінус там основним гравцям світу. Ну так, десь плюс-мінус буде зрозуміло, що можна говорити, що вже не можна, що там можна переконувати. Тобто, ми лише на старті. Довгого великого процесу. Я взагалі не чіпляюся за терміни, типу там 100 днів. От я там е, радник за безпеки заявив, там 100 днів, той казав ще за скільки. Тут термінів нема. Нам взагалі не треба чіплятися за ці терміни і з того сміятися. Тут просто буде початок, чи так сказати, це буде таке відкриття цілої теми. От, а вже скільки вона триватиме, на якому рівні це буде на собі спостерігати і до коментувати пане Остапо, Що ви думаєте про потенційну зустріч Трампа з Путіним? Тому що тут якесь таке трохи перетягування ковдри, тому що Трамп перед тим говорив, що мовляв Путін не проти, Путін не давав ну, жодної ніякої ні пісков, ні жодний там з його наближених осіб нічого не коментував. Але зараз, зокрема, сьогодні так під вечір йдеться про те, що ця зустріч цілком можлива. Що ви думаєте про це? Якщо ця зустріч взагалі відбудеться, а я слабо уявляю, як можна говорити з агресором без агресору. Ну тобто, звичайно, по скайпу теж це можна, і ми з вами теж по скайпу розмовляємо, Ну ми розуміємо, що такі речі все ж таки відбуваються. Вже такі фіналізовані, вже такі дуже предметні. Вони ну, звичайно, мають відбуватися очно і якби тут таке діло. Знаєте, тут в чому справа після Казані. А в Казані в грудні місяці був саміт Брікс, куди приїхали основні світові лідери Ну не західної Європи і не Європи, але глобального півдня цього достатньо. Ну тому що в такий спосіб, якби міжнародна блокада, якщо так можна, ну то не є добрий там термін, і не є дипломатичний, але така якби блокада прорва. Тобто, грубо кажучи, в 25-й рік все одно виходить тема прямого контакту з Путіном, який якби не є розпостискальний, по якому є рішення того міжнародного кримінального суду, і це все є, скажімо, так ще одні, знаєте, стоси фількних грамот, які знаєте, не що куди собі запхати, хіба що знаєте, десь все робати. Тому все одно, якщо взагалі навіть теоретично відбулася ця зустріч, вона взагалі. Ну, для Путіна це є мега успіх, тому що фактично буде знято табу на його ігнор. І тут така якби, річ ну, виважте, але неминуча, тому що якщо взагалі доходить вже діло до пошуку якогось рішення ну, з, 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 великою, з великим відсотком там, компромісів, територіальних поступок і так далі, то це. Це якби цей контакт прямий він рано чи пізно мав відбутися, і тут ну, якби, воно якби є не уникно, і тут ну, ніяк не доводиться це коментувати. Нам, звичайно, це буде не подобатися. Але оця епоха нерукоспіскальності Путіна, вона як випадка на слові, завершується. Тому що від Європи вже фіцо вже Орбан, від глобального півдня всі основні. І тут ще лишається тільки лідер західного світу, і фактично він буде далі. Оцей тиран диктатор буде якби вже легітимізований, як сторона. А тут ну доволі безвихідна ситуація. Тому що без нього говорити теж не можна. Це такий казус, який тут залишить хіба способі дуже гіркоту, емоційну таку. І ось. Угу. І від одного контакту до іншого Дональд Трамп молодший, який щойно повернувся з Гренландії, тепер пише про зв'язок між пожежами в Лос-Анджелесі та підтримкою України. Мовляв, немає відповідного обладнання для того, щоб все погасити, тому що все віддали Україні. Ілон Маск це поширив до себе. Теж наскільки такі тази, пане Остапе, на вашу думку є небезпечними, наскільки вони впливають на масову свідомість американців, так вестернів. Ну, дивіться, в нас же ж треш на треш. Ну я колись взагалі почув, що, умовно кажучи, боревій у Львові був тому, що тут колись була якась конференція ЛГБТ. І на повному серйозі якісь придурки, це от за щиру монету сприймає. Так і тут не буде мати дуже якісь дивні зараз трешеві взагалі вкиди про якийсь розумієте, зв'язок не зв'язано. І тут те, що там Трамп молодший пише: я все списую на американський треш. Не на слові, ми є треш країни. Ми країна суцільного трешу. Ну то що інші не можуть бути? Ну там теж є фріки. Ну, там теж є якісь розумієте нарвані, антисистемні, ну навіть я б сказав, трохи пришелепкуваті. Ну в нас просто їх значно більше, а там їх. По яскравості можна просто знаєте, теж е, е, якось вичли нову води помічати. Я на ніби на то, ну взагалі не те, що ніяк би не реагував. Я б це залишив, знаєте, якось таку, це така таблоїдна жовта тема на, знаєте, на предмет того, що кожен сходить з розуму в своєму. І дурачків бракує абсолютно всюди і у всіх, просто ну, наша ситуація є дикою тим, що якраз зараз. Основною владою світовою і американською якраз є така от родинка, яка насправді може і буде для свого плепсу, а вибрати на слові те, що робить Зеленський з нашим плепсом, це взагалі луку, це мема. те він також і для свого плепсу буде теж видавати всяку. Е ну от і, і насправді дуже багато людей. Якихось обивателів, навіть американських, розумієте, ну цілком можуть щиро якраз так і повірити. що ну ну то дійсно, Може, дійсно ми там віддали якісь там розумієте машини поливальні, бо там війна а тут виявилося. Ну, розумієте, це розраховано на Плебс? Взагалі, епоха зараз В принципі, все робиться запитом на Плебс. І це ну така долі сумна. Навіть траєкторія усієї цивілізації, і, чесно кажучи, світ давно вже воліє. Він якийсь стає чопнутий, чопнутий, чесно кажучи, вже в ньому скоро місце собі. Не, ну, я не знаю. Я, я на то все спостерігаю, як на напросто якесь, розумієте, черговий, черговий виборк якогось світового вже абсурду. І, і навіть вже нічого з того приводу висловлювати не буду. Тому що, ну ви знаєте, як собі, що ми собі так от намурували, розумієте, як людей спленалізували, розумієте, Так, так там в тому маємо порсуватися. Тому я там найменше думаю, що там, там Трамп Джуніор. Сказав не? навіть про своє зараз але ви знаєте, пане Остапо, послуговуючись вашим терміном, цієї епохи світового абсурду, не відходячи від цієї теми, хоч можливо це трохи не є фокусним тим, про що ми мали говорити, але цікаво почути вашу думку щодо того, що озвучив Трамп, от нещодавно на своїй прес-конференції, зокрема щодо територіальних претензій на Канаду, Панамський канал, Гренландію та перейменування е мексиканської затоки на американську. Якщо так коротко, якою є ваша думка щодо цих заяв, і наскільки? Трамп насправді ну, зможе зреалізувати це своє гасло «Make America Great Again» і наскільки він буде наступальним в тому. Як ви вважаєте? Я дозволю собі процитувати самого могло Даруйте, ну що розпитали, як ви Я для себе це називаю казус Путіна. Це такий мінеологізм. Я собі його так придумав. Він мені багато що пояснює. Це я казус Путіна. Тому що Путін як сировинний диктатор наголошує. Це не є диктатор. З розряду ноу-хау, це не є оцивілізований. Це є сировинний диктатор. Розумієте, який робити в ширинці. має газ, буде буде Не Немає, ну то сяде тихонько, ноги складе і ласи злежить. Ну тобто, це сировинне мислення, яке є, ну воно насправді є просто катастрофічно жахливим, бо проти нього не попреже. Хто має ресурси, той буде диктувати умови і будуть йому тиснути руки і ще цілувати одно місце. Ну бо, тому що в момент... Світової кризи ресурсів, коли вичерпуються ресурси життєдіяльності на планеті Земля. Ну от такі крупні монстри сировинні, вони все одно будуть і вони будуть правити вак. Це їхня велибедина били пісня, але нашого життя ще вистачить, щоб подивитися цей весь жах. от Путін відкрив цю, як я теж називаю часну скриньку Пандор. Він відкрив, от, зняв. Паузи стоп-крана, Загашника зняв взагалі тему так званої експансивної геополітики. Це коли простори великих держав будуть розширятися. І в цьому процесі, на превеликий жаль, я схильний спрогнозувати, що сильні держави наддержави це підходять якраз на тлі вичерпання світових ресурсів. І тому сильні. За моїм прогнозом, ставатимуть ще сильніші, слабкі, ставатимуть ще слабшими, і їх лише буде рятувати, а ми тут в числі слабких, або таких, які не годні дати раду своєю власною цінністю, своїм скарбом. Ми тут, тут в числі тих держав, які змушені будуть рятуватися лише От за рахунок примикання до, я це так називаю, до правильної орбіти. А оскільки ми не можемо свою орбіту створювати, ну тому що ми є держава на утриманні, тут ще війна, і не розуміє, то ми повинні просто прибути до правильної орбіти. То те, що ви запитуєте, якраз я ризикую так припустити, що Трамп з тобою може явити якраз це так зване ресурсно-сировинне мислення. Коли треба розширяти простір над держави для того, аби ну, все ж таки залишатися на державою. Mm -hmm. І тут, якби це такий, ну знаєте, мені це нагадує взагалі ті середні віки і коли коли імперії відбувалися саме на географії. От Хто мав вихід до моря, той навіть курив Бамбук і всіх їх послати, ну все, йому Бозя дарувала розуміти море, логістику, рибу та й, mm -hmm. маршрути. Так і тут зараз. В майбутньому ціліють ці цивілізації, які під себе підгребуть і підтягнуть основні цінні натрати це те, що в землі, і ми тут на кону, тому що у нас перепрошую дуже цінні поклади від елементів: кобарту, камію, графіту, титану і, і так далі. Це на кону. І тут, от власне, качуватися логіка, от вам і всі війни. Якщо ви думаєте, що це війни за територією, то вони бачать групу є велика ті території. Всім цікаво, що під землею. Або логістично торгівельні моря. Тому й Путін анексував Крим, бо сильно йому надати над Крим. Тому що це Чорне море, це ресурс. Це ресурс не мислення. Путін відкрив цю скриньку Пандори. Я смію припустити, що Трамп в це включиться теж, тому що в нього доволі схоже, але. з... Більш капіталістичною такою би, е, е, ноткою нахилом е, мислення. Вони в тому плані є достатньо однодумці, просто дзеркалі, псіали. Я. Е, Я так це бачу. Ну, щоб просто зрозуміли. Тут воно губить губинство залі всі війни, коли зрозуміло, що це є війни за ресурси, за попалення, за родовища, за мор'я, за логістику, за спрощення доставок і так далі. Вже взагалі та високопарність, яка пов'язана там а територія, а два села. Воно з точки зору планетарної такої глобалістики, глобальних процесів, воно виглядає дуже дрібні. Ми надто тяжко бачимо, бо ми не дивимося взагалі ширше на це. Ми не маємо високого польоту. Ну тому що ми ну надністю говорить. Але подивитися на це так глобально, то ну території стають вторинні, не первинними стають все ж таки капітан технології і доступ до них, і можливості за рахунок них розширяти свій політичний простір. Навіть простір важливий, а вже під простір підтягується все решта. Ну тобто, тут такі глобальні процеси. Ми не те, що навіть не починали про це думати. Нам якось так трошки ніякого про це думати. Бо ми тут ну, як паусайдерах.